Кожен день ми рахували, скільки днів ми провели в полоні, та мали надію, що навіть до тисячного дня не, не будемо там, але а деякі хлопці ще залишились там. Саме тяжке, лічно для мене, і є хлопці, за яких я теж знаю, що їм було це дуже важко. Це от тоска по рідній землі, по рідним. Це морально дуже тяжко. Якщо побої, знущання, це, ну, можна витримати і воно пройде, то душевні травми, вони не загоюються. Тяжко було. Дуже тяжко. Але ми це витримали. Витримали. Будемо е, надіятися, що наші хлопці, які ще там залишились, бо їх теж немало, що вони теж це витримають.